У Лозовій на потреби військових закупили та передали сорок ноутбуків. Вони знадобляться оборонцям, які забезпечують розвідку дронами.
Сьогодні передаємо військовим е, закуплені ноутбуки. Е, Сумарно це е, практично два мільйони гривень. Е, Це завдяки нашому комунальному підприємству «Екосан» та депутатському корпусу, який підтримав фінансово наше підприємство.
Перший заступник міського голови Олександр Житков зазначив, оргтехніка дуже важлива для військових, тому потреба в подібній підтримці є.
Ми, як е, люди не військові, казалось би, на- навіщо така кількість е, ноутбуків? А з'ясовується, що, що це ще навіть мало і недостатня кількість. Тобто ми продовжуємо е, співробітництво з нашим батальйоном тероборони, і це не остання наша е, допомога для батальйону, не перша і не остання.
Нагадаємо, перед день Нового року спільними зусиллями Лозівської громади та водяників вдалося придбати та передати прилади нічного бачення на запит захисників.